Мобілізація за бажанням. Чи може чоловік не йти на фронт? Адвокат пояснив, у якому випадку чоловікам загрожує кримінальна відповідальність за відмову від отримання повістки та як мають довести таке ухилення. Чоловікам загрожує кримінальна відповідальність. Фото УНІАН. Колаж про війну. В Україні чоловік може відмовитися від мобілізації. Але в такому разі військовозобов'язаний нестиме за свої дії відповідальність. Про це розповів адвокат Ростислав Кравець. Мобілізації в Україні підлягають чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які отримують повістки. Відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу, військовозобов'язаний не має права відмовитися від проходження військової служби та мобілізації, якщо немає відстрочення від або звільнення від військової служби. Звичайно, у нас не рабська країна, людина може відмовитися від мобілізації, редактор, але за це буде нести відповідальність як за ухилення від мобілізації, зазначив адвокат. Що буде, якщо відмовитися від мобілізації? Якщо людині вручили повістку, але вона після цього не прийшла до Т Ц К та С П без поважної причини, то така особа нестиме адміністративну відповідальність. Тобто на неї буде накладено штраф. А тим, хто систематично ухиляється від мобілізації, загрожує кримінальна відповідальність від трьох до п'яти років ув'язнення. Однак, наголошує Кравець, аби притягнути людину до відповідальності, правоохоронці мають довести факт ухилення. Зокрема, повинні бути докази, що людина отримала повістку. Зазвичай люди у суді підтверджують той факт, що вони не хочуть воювати, відмовляються від військової служби, про що і свідчать відповідні вироки, звернув увагу адвокат. Експерт каже, що має бути явно доведене ухилення. Це не той випадок, коли людині кинули повістку за адресою, де вона не живе двадцять років і вважають, що це ухилення. Ні, ухиленням буде лише факт, коли людині особисто було вручено цю повістку, пояснив Кравець. За його словами, щоб було достатньо підстав для відкриття кримінальної справи, правоохоронці повинні зафіксувати щонайменше три факти ухилення від мобілізації. Якщо неявка до Т Ц К та С П буде повторюватися протягом декількох разів, коли не просто кинули повістку і людина не з'явилась, а їй під особистий підпис вручили повістку, то, звичайно, у цьому випадку може бути кримінальна відповідальність. Загалом три рази повинно бути доведено, що людина дійсно отримала повістку і дійсно не з'явилась, пояснив юрист. Чи відправлять військовозобов'язаного одразу на передову? Відомо, що мобілізованих осіб, які не проходили військову службу, направляють для здійснення відповідної фахової підготовки до навчальних центрів навчальних закладів. Тривалість підготовки становить від сімох до двадцяти днів залежно від складності спеціальності. Після її завершення мобілізовані розподіляють для комплектування підрозділів, що ведуть бойові дії.
Тож, якщо у чоловіка немає військового досвіду, то його не мають права одразу відправляти на передову лінію фронту. Зробити це можливо лише після проходження спеціальної підготовки. Раніше про гроші розповідали, де не можуть служити обмежено придатні та що буде з мобілізацією у вересні дві тисячі двадцять третього року.